У нас пандуси там під кутом вісімдесят градусів. У нас навіть, скажу вам чесно, що в більшості лікарень ти не можеш комфортно заїхати е, каталкою, щоб це було зручно.
Це є правда. І для цього ми робимо зараз дуже багато, але це має бути в голові кожного з нас. Тому що, в принципі, коли приїжджаєш там в європейські міста, там це робиться само собою останніх там п'ятдесят років. У нас чомусь ця тема стала актуальною буквально років чотири-п'ять тому назад. Я пам'ятаю, десь минулого року, ні, на цьому, в цьому році ще десь навесні, ми збирали власників ресторанів, кафе. Я говорю, слухайте, ну от у нас сьогодні багато поранених, так, так, ми знаємо. Ну якщо там герой на кріслі колясному до вас заїде, ну, та, ми поможемо там заїхати, каву зробимо. Я говорю, якщо він захоче в туалет. Ну, ви розумієте, в нас там щось там реконструкція, і тоді я говорю, слухайте, ви будете пояснювати герою України, який заїхав на кріслі колясному, що на шістсот сімдесятий день війни ви не могли зробити туалет, так всі гоп, і почався двіж. Почався двіж, динаміка достатньо непогана, не всі. Ми на початку наступного року вже будемо інформацію давати, хто зробив, хто ще не зробив, розумієте? Ну, бо це має бути в кожному з нас. Тому що це люди, які нас захищають, і вони мають мати гідне поводження, гідне ставлення до себе.